Вправа 11.29. У ставку живуть бактерії, які, перебуваючи у поживному середовищі, діляться навпіл що 3 години. Скільки бактерій утвориться з однієї бактерії через місяць (30 днів)? Відповідь запишіть наближено у стандартному вигляді. Розв'яжіть задачу, використовуючи калькулятор або комп'ютер. Ну що ж, стартуємо. Давайте я спробую з допомогою калькулятора розв'язати. Було простіше сказати сину, щоб написав програму на Python, але хай буде так. Так, отже, якщо діляться навпіл що 3 години, то дізнаємося, скільки буде поділів за одну добу. Записуємо як першу дію, тобто у нас 24 години. Ми ділимо на 3, ну і це буде дорівнювати 8. У дужках пишемо чого поділів. Це у нас 8 поділів за одну добу. Так? Ну що ж, добре. Отже, за одну добу у нас буде здійснюватися 8 поділів. У скільки разів зросте кількість бактерій? Ну, якщо 8 разів у 2 рази збільшується, то ми записуємо друга дія. 2, що множиться на 2, і що множиться на 2, і що множиться на 2. Так? Весь час 8 разів, 8 таких множників буде збільшуватися. 6, 7 і 8. 2, 4, 6, 8. І це буде дорівнювати 2 у восьмій степені. Так? 2 у восьмій степені, ну або 4 у якій тут буде 4, тут 4, 4 рази по 4. Ну або 16 на 16, 2 у восьмій це 256. Якщо перемножити, записуємо, що це буде дорівнювати 256. 256. Так, ще раз 4 на 4 це 16, ще раз на 4 64, і ще раз на 4 це 256. Так, це у нас 256, у дужках пишемо чого? Так, разів. Це у нас у стільки разів, у стільки зросте кількість бактерій.
За одну добу. Ну що ж, виходить, що кожну добу кількість наших бактерій збільшується у 256 разів. То як знайти, яка буде кількість бактерій через місяць 30 днів? Записуємо тоді як третю дію. Тобто на початку у нас була одна бактерія, якщо ми помножимо на 256, це буде 256, помножити потім треба в кінці другої доби, щоб знайти іще раз на 256. І так множимо і так далі. І аж у кінці 30-ї доби, щоб знайти, треба ще на 256 домножити. І таких множників у нас має бути 30, бо 30 днів. Записуємо 30 множників. Але якщо у нас є 30 однакових множників, одиницю можна не враховувати, бо це буде те саме число, то ми можемо записати, що це дорівнює за означенням степеня, це 256 у 30 степені. Як порахувати це число? Ну, можна взяти калькулятор і множити. Але звичайний калькулятор нам не допоможе. Я візьму інженерний калькулятор, який я полюбляю, і буду рахувати на цьому калькуляторі. Тобто, що ми робимо? У мене тут є степень y в степені x. То ми записуємо тоді як 256, а потім вводимо 30 і викликаємо функцію y в степені x. Вийшло ось число 1,77 наближено на 10 у 72. То ми записуємо, що це наближено дорівнює 1,77 на 10 у 72 степені. Це дуже величезне число. На 10 у 72 степені. Так, записуємо, це в нас що вийде? Так, скільки бактерій утвориться? Записуємо у чого в дужках? Бактерій. Так, записуємо утвориться. Утвориться через місяць. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки бактерій утвориться, записуємо наближено. 1,77 на 10 у степені 72 бактерій, або просто 10 у степені 72. Ну що ж, ось таке завдання на дії з числами у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.